Інформаційна година на 8+, і далі обговорюємо таку тему. Трамп почав використовувати жорсткіший тон щодо Путіна, водночас виявив симпатію до українського президента Володимира Зеленського, назвавши його дуже милим. Далі доєднуємо до ефіру керівника громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолога ВАЛЕРІЙ ДИМОВ на зв'язку з нашою студією по відео. Пане Валерію, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть.
Ну от, власне, давайте обговоримо трішки риторику Трампа. Чи справді вона стала жорсткішою на адресу Путіна і які можемо висновки робити з цього? Чи це, власне, просто висловлювання на зустрічі, яка стала, безумовно, для Трампа дуже успішною, і він нею таки задоволений?
Ну, по-перше, ми ж маємо розуміти, що Трамп не змінюється. Людина в 79 років, важко її змінити, і тим більше, що немає таких якихось зовнішніх чинників, які могли би на це показувати, впливати і демонструвати. Тому що вся успішна практика Трампа привертати до себе увагу і певною мірою показувати, що він не прогнозований, це йому подобається, і всі ці речі, які відбувалися протягом зараз навіть його цієї каденції, показували те, що, ну, певною мірою немає мотивів її змінювати. Ну, правда же, ми з вами говорили про зустріч Великої Сімки, пам'ятаєте, так? Ну, Трамп показав, продемонстрував, що от, значить, все одно я тут буду головний, навіть тоді, коли я поїхав, це набагато більша подія. Да? От Макрон, який там щось сказав, через те, що Макрон там був в Гренландії, Трамп йому написав такий твіт, ну, не треба мені демонструвати, що ти, значить, там можеш мені щось там демонструвати. Ну, людина не змінюється, зовнішніх чинників немає. Але нагадаю нашим уважним глядачам, що ми з вами говорили, що змінюється ситуація в тих самих США, змінюється уявлення Трампа про те, яким чином можна впливати на ті процеси, на глобальні, що, значить, за 24 години припинити таку війну, це неможливо. Він це назвав сарказмом. Він тепер відкатав, ну, вірніше, свої слова і такого роду події. Він відкатав назад, значить, багато таких речей, які він також говорив і демонстрував. Тому він має вважати, що 60 з чимось відсотків наших громадян, як ми з вами говорили, вони проти того, щоб загравати з Путіним. Американських громадян, не там лідерів якихось країн, яких може Трамп там не, скажімо так, поважати або там не прислуховуватись до їхньої точки зору, а саме його громадян, вони демонструють те, що, ну, не треба робити такого роду речі, навіть по вигляду миролюбивої, мироточивої такої політики. Ну, ті самі американські громадяни вважають, що треба допомагати Україні на тому рівні, на якому допомагалося і раніше, або навіть вище. Ну, цим треба з цим якось так ну, погоджуватись, бо це американські громадяни. Немає значного падіння або взагалі падіння підтримки України. Ну і ті самі республіканці, нагадаю, разом з демократами зібрали 82 підписи в Сенат. А ми з вами про це говорили. Їм же ж потім треба буде йти на вибори, їх же будуть запитувати, значить, їхні виборці, а чому ви там намагаєтесь з Путіним, значить, десь так загравати, а не допомагати Україні? Хіба ви не бачите, до чого така політика призвела і призводить? Ну, тому змінюється ситуація в світі. Путін, перепрошую за такого роду формулювання, але жадність фраєра по грубі, та Путін не демонструє кроків не вербальних, не якихось там, значить, поблажливих, там, не молитви з Віткофом і з іконкою, щоб там передавали, а, значить, тим, що він реально погоджується на якісь компроміси, він вважає, що він може досягти на полі бою. Трамп вимушений реагувати на зустрічі, значить, зараз в Гаазі про те, що, да, дійсно, можливо, Путін навіть має за межами України певною мірою якісь там територіальні якісь там апетити. Ну, ми ж маємо це розуміти. Ну, і йти проти своїх союзників, які продемонстрували повну тобі лояльність і правильну, до речі, політику. Ну, нам не подобаються ті речі, да, які там, припустимо, відбуваються, але це абсолютно правильна політика, тому що, ну, знов-таки наражатися на те, так, що може там спровокувати Трампа і дозволити йому написати якийсь там твіт, неправильно. І тому ми побачили насправді те, що зустріч успішна. Трамп продасть її як дуже чудово, як він там скаже, чудово найчудовішу, тому що, і це правда, дійсно, 5% з оборонних бюджетів будуть фактично виділятися. Нагадаю, навіть два не виконували до недавнього часу, навіть один був в деяких країнах. Ну, там Трампу є що продати. Ну, дійсно, практично американці спонсорували безпеку Європи, а Європа торгувала з Росією. Ну, хіба це було неправдою? Це було правдою. Ті країни, які вважають, як каже Трамп, що вони можуть бути безбілетниками, перепрошую за такого роду формулювання, тому що та сама Іспанія, Португалія, Південь Італії особливо, вони, ну, певною мірою, деякі політичні сили, у яких там є свої виборчі цикли, своя ситуація в тій самій Іспанії, де уряд меншості Санчеса так чи інакше має зважати на такого роду речі, які, ну, певною мірою будуть підігравати його конкурентам. Ну, такого роду речі, вони ж існують, і Трампові Ну і, по-перше, Майку Рюту вдалося це зробити, насправді, зробити таке формулювання, посилити риторику. Нагадаю, багато хто вважав, що там взагалі не буде України, там є Росія як довготривала загроза. Треба пояснити громадянам багатьох країн, чому вони ці десятки, сотні мільярдів будуть вкладати в безпеку. Навіть тоді, коли і якщо в Україні буде мир, все одно доведеться виділяти ці гроші не на освіту, або окрім освіти, охорони здоров'я, соціальних програм, допомоги малоімущим, треба буде виділяти на власну допомогу, і це було записано. Тепер, посилаючись на це, насправді всі уряди країн-членів НАТО будуть говорити, ми виділяємо гроші, мільярди грошей на нашу з вами безпеку, і враховуючи, що Україна протистоїть загрозі Росії, нашій загрозі, то ми інвестуємо в Україну, яка інвестує в нашу безпеку. Це дуже потужне формулювання, насправді, в тих умовах, які складалися. Ну і те, що Трамп не завітував, після того там не гримів і нічого не писав, показує, що, ну, певною мірою і самі треба вважати правильним, і позиція Трампа коригується за допомогою правильної політики і союзників, і партнерів, і впливу на американських громадян, сенаторів, на конгресменів через цих громадян. Ну і ми бачимо, що ну, насправді, коли Путін в твоїй країні непопулярний, а країна, яка бореться з путінським режимом і з путінською агресією, яка є загрозою США і Європі, і країнам НАТО, є популярною, я кажу про країну, про Збройні Сили України, ну як ти скажеш, значить, що там я буду далі, значить, з Путіним, а не з тією країною, яка бореться проти такого режиму. І зверніть увагу, яким чином, наприклад, ця дівчинка, яка дівчинка задавала запитання, яким чином намагався Трамп її загнати в кут. Може, глядачі цього не бачили, але дівчина задає запитання взагалі, як допомагати Україні патріотами, допомагати Україні зброєю і таке інше. Він спочатку, а ви де знаходитесь? Тобто він думав, що він зіграє на тому, ви тут знаходитесь. Тобто важко протистояти країні, яка бореться. Вона каже, я тут з дітьми, тому що я втекла від російських ракет. І нам треба допомагати, щоб ці ракети не падали на наших дітей. А він одразу, а ваш чоловік, він де? Там, в Україні. А що він робить? Та Трамп думав, що скаже, ну, там, десь там. А він на фронті. Ну, яким чином Трамп може зараз сказати, ха, ми тепер, значить, будемо, як? Ні, він не може сказати. Він говорить про те, що ми, да, у нас, значить, ми розглянули питання з Петром.
Є його відповідь. Так, вони хочуть отримати ракети для Петріот. Ми подивимося, вони нам теж потрібні. Ми їх постачаємо Ізраїлю, вони дуже ефективні. Звісно, вони хочуть їх отримати. Це дуже хороше питання. Я хочу, щоб ми змогли надати їх. Тобто немає категоричної відмови щодо надання зброї для України. А давайте ще поговоримо трішки про зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. І заява Трампа за результатами цих перемовин: Зеленський був дуже милим, як ніколи. Це була чудова зустріч. Я поговорю з Путіним щодо завершення війни.
Невже український президент володіє настільки майстерністю переконання і настільки змінив, можливо, свою поведінку стосовно Дональда Трампа, яка, безумовно, його таки дратувала, так, і що Трамп своєю чергою, можливо, і перегляне надання Україні військової допомоги?
Ну, ми маємо розуміти, що все ж це йдеться про Україну, а не про тих, хто займає певні посади. Я ще раз наголошую, навіть цей діалог з цією дівчиною говорить про те, що важко не допомагати Україні, країні, в якій на дітей падають російські ракети, а ти певною мірою говориш з тим, який ці ракети посилає, і яка бореться проти тих, хто посилає ці ракети на українських дітей. Ми маємо це розуміти. Тому тут питання не в якихось там чарах, не в якихось там, значить, якихось там флюїдах, які там виникають. Ну, Трамп любить, коли з ним не сваряться, любить, коли до нього ставляться з певною повагою. Я ще раз наголошую, Трампа ми не змінимо, але ми можемо змінити ставлення до Трампа. Тому після зустрічі, провальної, катастрофічної зустрічі в овальному кабінеті, ну, не треба демонструвати ті речі, ми з вами говорили про правильну політику, демонструвати ті речі, які, ну, є безвідповідальним по відношенню до твоєї країни. Ми можемо говорити про конвертацію, значить, антирейтингу Трампа в довіру до президента Зеленського, яке відбулося всередині країни, об'єднання під прапором, як кажуть соціологи, тому що ми проти того, щоб зневажали країну, яка бореться у вигляді людини, яка займає легітимну посаду Верховного Головнокомандувача. Без прізвища навіть. Ну, ми маємо це розуміти. Тому не треба такого роду речі робити. І Майк Рютте, і всі інші, Джорджа Мелоні. Ми бачили її обличчя на зустрічі Великої Сімки, коли вона дивилася, значить, що там Трамп говорить. Але ж вона зараз говорить, що це Трамп робить такого роду речі, які, ну, певною мірою усувають, увага, загрозу, яка була проксі Росії. Тобто той самий Іран, який створював там дуже великі проблеми, в тому числі для американської безпеки, це проксі Росії. Тобто це Росія викидала на стіл, от домовляйтеся з нами, інакше ми там, значить, будемо робити вам проблеми, як вони зробили у 2014 році, нагадую, з хусітами, нагадаю, як вони зробили 7 жовтня позаминулого року в Ізраїлі, коли зірвали американські плани побудови логістики. Ми з вами говорили з Індії через Аравійський півострів, через Ізраїль, альтернативний китайському. Тобто Росія так рухала. І практично сьогодні за цим самим сценарієм, каже Джорджа Мелоні далі Трампові, ну ми маємо зробити, якщо ви ріжете щупальця цієї монстра, так само ти маєш робити з Росією. Ну, певною мірою ми ж маємо говорити про те, як правильно вибудовувати комунікацію.
Нагадаю, класикою політології, соціологією Максом Вебером було сказано, що найбільший гріх політика – це марнославство, намагання бути в фокусі уваги заради самої уваги. А найбільшою чеснотою є відповідальність. Тобто просто бути, щоб тебе цитували, це одне. А дійсно робити правильні речі і мати відповідальність за свою країну і за те, що там відбувається, це зовсім інше. І ці речі, вони ну, не поєднувані. Тому, ще раз наголошую, від того, що в Америці є погане ставлення до Путіна, і воно не змінюється, я так кажу обережними словами, тобто ну, не люблять американці Путіна і не полюблять вони цю Росію. Від того, що наші європейські союзники і партнери не прогибаються під ці плани домовитись з Путіним і, значить, знімати санкції за рахунок європейців під виглядом оцих, значить, торговельних домів, про які домовлявся Віткофф із, значить, тим самим Дмитрієвим. Якщо це не проходить, а Україна бореться і її підтримують США, то ти будеш говорити про те, що ця зустріч з представником, лідером цієї країни має бути чудовою і успішною, якщо тебе не спровокувати. Ну, певною мірою була правильно побудована комунікація. Зрештою, ми побачили навіть щось, ну, на кшталт костюму, перепрошую, я вже переходжу на таке поле, яке, ну, стало мемом.
Яке дуже збурило поле медіа, все ж таки дуже таки збудилися, збурилися медіа, інформаційні агенції щодо зовнішнього вигляду Володимира Зеленського.
Ми всі підтримували. Да? Я тоді згадав фразу з Альбера Камю: між батьківщиною і справедливістю і матір'ю я обираю матір. Да? Тобто ми розуміли, я розумів, що це неправильна комунікація, але я не міг не підтримати українського президента в такого роду умовах. Але ще раз наголошую, є етикети. Коли нам там показували того самого Черчилля, то він тоді 2 тижні жив у Рузвельта. 2 тижні він жив у Рузвельта. І ходив там він в костюмі з бабочкою, і з тростиною, і зі своїм незмінним капелюхом. Тому таким чином треба будувати. Зрозуміло, що в рейтинзі, наприклад, і підтримці, можливо, навіть серед деяких країн глобального півдня, ну, були багато хто на боці Зеленського. Але ще раз наголошую, до чого це призводить? До того, що потім певною мірою відбувається, ну, зализування такого роду форматів. Наші союзники і партнери, вони ж наші союзники, Кір Стармер, Макрон, на той момент ще не було Мерца, але ми говорили про німецький істеблішмент, вони казали, ну так не робиться. Зараз Майк Рютте показав, зверніть увагу, Майк Рютте, знаючи, що Трамп ну, не любить такого роду провокації, з одного боку не провокував, і формулювання було правильним цих речей, і через Трампа він вплинув на трампістів Орбана, і вони не заблокували такі речі, і потім сказав, що Україна, наголошую, Україна, ми будемо підтримувати Україну не на її шляху до НАТО. Ну, таким чином треба вибудовувати. Ти маєш дотиснути, але не провокувати на вході. Зустріч важлива, комунікація важлива, особливо коли ця комунікація з, ну, певною мірою, з найпотужнішою країною в світі, неважливо, яке там прізвище, від підтримки якої залежить і підтримка навіть твоїх союзників тебе. Тому зустріч була, на мою думку, вдалою. Я не знаю, чи я говорив на вашому каналі, але я говорив про те, що я очікую позитивної зустрічі. Такі зустрічі готуються, в порядок денний проговорюються, не провокується вихід за межі цього порядку денного. До речі, в овальному кабінеті тоді ж не про костюм йшлося, а про те, що в цьому договорі, значить, нема гарантії безпеки. Це було сказано до того. І Трамп не пішов на такого роду речі. Дійсно, в цьому договорі нема гарантії безпеки. Їх треба було потім дотиснути, як це зробив Майк Рютте. Я кажу про правильну комунікацію. Нам не подобається багато речей, але Трампа ми не змінимо. І Трамп очолює ту країну, від підтримки якої ми залежимо. І це дуже важливі речі. Тому, вважаю, і саміт був вдалий, на відміну від дуже багатьох наших експертів, я вважаю, що він буде вдалий. І я радий, що не мій прогноз, це я не марнославний, а правильна позиція України і наших союзників і партнерів призвела до вдалої, для такої оцінки, як вдала зустріч.
Ну, от експерти з міжнародних відносин вже висловилися про те, що Гаазький саміт для України став не гучною перемогою, але тихим успіхом.
Тому що я б дуже боявся, щоб...
От чи згідні ви з цим?
Абсолютно, абсолютно. Пам'ятаєте зустріч, до речі, з Байденом, який нас підтримував, саміт в Вільнюсі, пам'ятаєте, які були також заяви? Пам'ятаєте такі речі? Не хочу наших глядачів зараз турбувати, можна загуглити. Ну, не подобається така безвідповідальна політика. Да? Українці підтримували такого роду речі. Давайте нам тут одразу. Але якщо немає згоди, якщо ті самі Орбани чекають Трампа, якщо ті самі значить, дуже обережні країни не хочуть витрачати гроші, йдеться про вже названі мною і ті, які їх негласно підтримують. Якщо є проросійські сили, і на той момент вони були такі, які також чекали Трампа в Болгарії, в Румунії, в Словаччині, то ми маємо це розуміти чи ні? Тому це дійсно гучна перемога. А ще раз наголошую, не словами виграються війни.
Не словами, не меморандумом. Ми можемо написати 154 пункти, що ми підтримуємо, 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 але гроші нам треба знайти, але зброю нам треба знайти, а ліцензії у США, а зброя у США, а дійсно Трамп, перепрошую, я не є прихильником Трампа і такого роду політики, яку він сповідує, але ті самих ракет Петріотів їх дуже мало. Ми бачили війну, скажімо так, між Ізраїлем і Іраном. Ми ж не хотіли, щоб Іран переміг в цьому протистоянні, тому що це перемогла би і Росія. Ну так чи не так? Це перемогла би і Росія, а ракет там же дійсно мало. А перехоплювачів там дійсно мало. А скільки зараз може витримувати лідер світу, який зараз, перепрошую, значить, на багатьох фронтах, якщо такого роду інтенсивну війну дуже важко вигравати. Буря в пустелі забрала 90% американських боєзапасів на той момент. Ті речі, які відбувалися потім, ну, показують, що насправді дійсно всі ці пацифіковані і Росію приспані європейські країни і США, вони не були не готові до такого роду російської агресії. Ми з вами говорили про кількість снарядів в Америці 14 700 на місяць, а Росія їх вистрілювала 60 в квітні-травні 22 року тисяч на добу. Ми маємо розуміти, що одразу ці гроші не знайдеш, переоснащення не буде, що заводи треба побудувати, що людей навчити, що ті самі європейські Storm Shadow і Скальпи мають американські компоненти, американські ліцензії і виробляються, перепрошую, не так, як не в тому темпі, який має Росія. Ми маємо розуміти, що ті самі ракети до САМП-Т, які, ну, не так, як Петріоти ПАК-3 збивають цю саму балістику, але для того, щоб виробити одну ракету, її тягають через італійсько-французький кордон декілька разів. Одну ракету, декілька разів. Ми маємо розуміти, що це не може бути в один день. Тому я кажу про відповідальність, я кажу про те, що є об'єктивні проблеми, а те, що суб'єктивні інтереси так чи інакше також можуть впливати, то також це дуже важливо. Це був дійсно успішний саміт, особливо на тлі того, що відбувалося до того, і які загрози були можливими, значить, враховуючи, я вже скажу, таку спонтанно-хаотичну поведінку Трампа, яку він усіляко мотивує. Ця непрогнозованість – це той імідж, який він буде з ним завжди. Його треба враховувати.
Тобто це особливості характеру Дональда Трампа, так.
Правильна комунікація і розум означає, що ти маєш знати, з ким ти говориш.
Пане Валерію, а і тут не можемо відкидати той факт, що Україні таки вдалося зберегти статус-кво стосовно членства нашої держави у Північно-Атлантичному альянсі.
Правильно, абсолютно. Я вже сказав про правильну політику Майка Рютте. Майк Рютте ж прекрасно пам'ятає, наприклад, що та сама Угорщина блокувала членство Швеції в НАТО. Майк Рютте, як генеральний секретар, не міг собі дозволити, щоб розкол був при Трампі і на цьому саміті. Ну, так чи не так? Зверніть увагу, що Орбан підписав ці речі. Він до того казав, я там, значить, і таке інше. Він навіть в ЄС не хоче приймати Україну, тому що, значить, вона туди принесе, значить, війну. А в НАТО він підписав такого роду речі, де Росія загроза. Наголошую, Росія загроза. Він каже, що не можна в неї виграти. Фіцо розповідає, що Україна програє і таке інше. Він це підписує. Тому що Трамп сказав, ну, там ніхто, Орбан ніхто для Трампа, але якщо Трамп погодився з формулюванням, що Росія довготривала загроза, а ви витрачаєте гроші, то Орбан не міг сказати, а я не буду витрачати гроші. Не можемо собі уявити, тому що там буде мир. Мало того, нагадаю нашим глядачам, що значить, ці ж гроші для багатьох країн будуть йти в Україну. Тобто вони свої бюджети, які вони не зможуть переварити, ну нема в Канаді такої армії, щоб значить, це озброєння певною мірою десь так переварювало. Тому вони будуть вступати в Україну. Тобто Україна, практично Україна, не будучи членом НАТО, вступає в той воєнний союз НАТО, тому що Україна буде фінансуватися, наголошую, з бюджету країн НАТО. Україна фінансується з бюджету країн НАТО, який Трамп примусив виділяти. Ну, тому правильно побудувати. Трамп не може сказати, тепер не виділяйте гроші, тому що я, значить, домовлюсь з Путіним про мир. Ну, ми з вами про це говорили. Це велика загроза, що ніхто не буде виділяти гроші, якщо вже там домовились. А якщо вставили формулювання, що Росія постійна загроза, то це політика Трампа, яку він правильно продав всередині, що вони тепер виділяють гроші, а ми ще подивимося, чи ми будемо виділяти ці 5%, але ці гроші виділяються в тому числі для допомоги Україні для протистояння Росією. Це успіх, я вважаю, успіх. І Орбан і не пікнув. А Майк Рютте, знаючи ситуацію, яка складається, і Джорджа Мелоні, наприклад, яка є, ну, певною мірою найбільш лояльною Трампа серед європейських лідерів, серед наших союзників і партнерів, вони дотискали формулювання. Якщо Трамп, ну, в правильному аспекті, бо якщо Трамп послухав би зараз мене і сказав би, а на мене натискали, ні. Але правильно проваджувати, якщо гроші виділяються Україні для протистояння Росії як довготривалій загрозі, але враховуючи, що 49-й рік створення блоку НАТО, це було для того, щоб протистояти Росії, яка фактично стала загрозою країнам Європи, то певною мірою ми говоримо про сталість цієї політики. Ми виділяємо гроші і для боротьби з Росією, боротьби з тероризмом. А тероризм в світі підтримує єдина країна – Росія.
Без Росії не було б цього тероризму. Ну, був би тероризм на рівні там окремих, значить, смертників, але такого тероризму і країн-терористів не було би. Ні в Північній Кореї, ні в Ірані не було б цього режиму. Тому Рютте й говорить, про що ми з вами говорили. Ми виділяємо гроші Україні для протистояння з Росією. Увага, послідовність на її Україні на її шляху до повноправного членства у НАТО. Тобто не треба було записувати, бо Трамп міг би написати: ну, а я не хочу, щоб мене зобов'язували. Він не любить зобов'язувальних формулювань. Ну, він не робить тиску на себе. Ну, такий Трамп. Якщо б записали, значить, там, що Україна буде членом НАТО, а він недавно казав, що Україна не буде членом НАТО, ну, це спровокувало би Трампа на твіт? Я вважаю, що так. Тому не треба записувати те, що тебе, значить, дратує. Головне, щоб ти погодився з тим, що є не тільки словами, а й діями. І Трамп навіть продав ці конкретні дії допомоги Україні, продав своїм громадянам як своя успішна політика. Ну, ще раз наголошую, це правильна комунікація? Я вважаю, що абсолютно правильно. Ще раз, особливо наголошуючи на те, що відбувалося напередодні, під час передвиборчої кампанії, коли Трамп був завжди проти всього, за що були, значить, демократи і Байден. Це простіше робити, коли ти в опозиції, але коли ти стаєш президентом, ти не хотів би, щоб ти був замість автором перемог, ставав автор поразок. І тому правильна комунікація з такого роду, значить, лідером, який марнославний, да, але все ж таки несе відповідальність за свою країну, це також правильно. Тому Трамп і сказав в кулуарах, що поки я, нападу Росії на країни НАТО не буде. Наголошую, до того, він привертав увагу, що я ще подивлюся на 5 статтю статуту НАТО. Бо він би міг сказати, якщо там, умовно кажучи, там Іспанія або Угорщина були проти, він сказав би там, а я ці країни викреслюю з допомоги. От якщо на них нападе Росія, я не буду їм допомагати. І ми би з вами обговорювали зараз, чи працює 5 стаття статуту НАТО, чи ні, але це було б на користь Путіну. Я вважаю, що цей саміт не тільки виграла Україна, а ще й програв Путін, путінська Росія. Тому вони хотіли показати розкол, вони хотіли, щоб певною мірою там були ухвалені або ті рішення, які не на користь Україні, або не ухвалили рішення. Нагадаю, вся риторика була: не допомагайте Україні зброю, тому, значить, інакше ми не погодимось. І вони диктували умови, ми погодимося тільки тоді, коли ви не будете допомагати. Зараз допомога Україні введена в бюджети тих країн і підписана президентом США Дональдом Трампом.
Пане Валерію, я вам дякую, дякую за цікаву розмову та за ваші оцінки у нашому ефірі. Глядачам телеканалу TV7+, нагадаю, спілкувалися із керівником громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог.